У Сумах попрощалися з захисником України Богданом Дудкою, загиблим на російсько-українській війні. Прикордоннику був 31 рік. Колега Богдана з прикордонного загону говорить, чоловік відзначався високим професіоналізмом, користувався повагою і авторитетом у побратимів.
Він народився у місті Тростянець Сумської області. Після закінчення школи він працював у населеному пункті Миропілля Сумської області поблизу державного кордону. Потім, як настала війна, він прийшов до нас служити у Державну прикордонну службу України. 17 березня стало роковим днем для нашої частини. Виконуючи бойове завдання з охорони державного кордону України, загинув наш побратим Дудка Богдан Олександрович.
Попрощатися з Богданом прийшли рідні, друзі, побратими і знайомі.
Він завжди був з такою сяючою посмішкою, дуже був завжди добрий, співчуваючий всім завжди був. І крім того, ну, те, що він став на захист батьківщини, сам пішов добровільно, це вже дуже-дуже-дуже багато про що говорить. Він завжди був настільки позитивним, настільки активним і настільки співчуваючим усім, що це все про нього все може сказати.
На жаль, дуже сумна втрата трапилася. Він був гарною людиною, молодим хлопцем, якому треба було ще жити і жити. Але, на жаль, із-за клятої війни йдуть із життя молоді хлопці. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Це непоправна втрата.
Працював у Калініченка, розвозив хліб. Водієм працював. Дружина є і двоє діток були йому як рідні.
Рідні. Він любив їх, цінував.
Так.
Воїна поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.